Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал, матч перший з двох. Париж Луїса Енріке у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда приймає Астон Віллу Уная Емері. три один паризький гранд перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. чотири три три. Стартова розстановка Парижа. Луїс Енріке, головний тренер команди, Джанлуїджі Доннарума у воротах, пара центральних захисників. Лукас Бералдо Пачо, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Вітінья, Жоао Невеш, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Усман Дембеле, Хвіча Кварацхелія і Дує у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Астон Вілла чотири два три один, стартова розстановка Вілли. Еміліано Мартінес у воротах, Пау Торрес, Консе. Пара центральних захисників Метті Кеш, Люка Дінь по флангах, Камара, колишній, до речі, футболіст Марселя, Юлі Тілеманс, центральні опорні півзахисники, Джон Макгін, центральний атакувальний півзахисник, Морган Роджерс, Ремзі по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Вілли. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, Париж, Луїс Енріке. Париж заволоділа команда територіальною перевагою, Париж тиснув, Париж більше був на м'ячі. І справді тотальний контроль м'ячів від Парижа, за сімдесят відсотків контролю там було у Парижа. І справді тиснули парижані, але Вілла доволі таки компактно захищалася, тиснув Париж, пригадується непоганий момент на, на восьмій хвилині матчу. Кутовий дуже здорово розігрують парижані. Усман Дембеле, ні, це Хвіча, Хвіча, Кварацхелія, Хвіча, Хвіча, заходить на позицію, Хвіча, Хвіча, замах від Хвічі, Хвіча б'є Хвіча, і контраблокується удар Усмана Дембеле. І на місці Еміліано Мартінес, Еміліано Мартінес врятує Астон Віллу від пропущеного м'яча. Грамотний постріл Усмана. Дембеле на себе приймає Еміліано Мартінес. Геніальний сейв аргентинця. Тиснув Париж, ще пригадується на п'ятнадцятій хвилині матчу непогано пройшла передача на Ашраф Хакімі. А ось Ашраф Хакімі встигає навіть пробити по воротах, але знову Еміліано Мартінес. Відбивається удар, потім м'яч влучає в Ашрафа і відповідно від Ашрафа вилітає на удар від воріт. Хороший геніальний передачу там Вітінья робив. Тобто Париж тиснув, команда Луїса Енріке була на м'ячі, атакувала, створювала моменти. Здалося, що Париж ось-ось заб'є. Але потім і Астон Вілла також десь трішки пристосувалась до цього Парижа. В принципі, Вілла компактно захищалася всією командою, але е, проти цього Парижа тільки так потрібно <laughs> так грати, закриватися. Просто закривати абсолютно всі зони.
Але ось вона тридцять п'ята хвилина, Астон Вілла проводить контратаку. Проводить Астон Вілла, Магін перехоплює м'яч Нуно Мендеша, Джон Магін, Джон тягне м'яч Джоні, віддає передачу на лівий фланг Маркус Рашфорд, Маркус чекає підтримки, дуже здорово, Маркус підключає Юлія Тілеманса, Юлія Тілеманс простріл, Роджерс, удар, гол! Гол! Морган Роджерс переправляє м'яч у порожні ворота. Геніальна передача Маркуса Рашфорда. Побачив Маркус забігання по лівому флангу Юлія Тілеманса. Тілеманс. Хороша передача від бельгійця і Морган Роджерс переправляє м'яч у порожні ворота. Але я би, друзі, виділяв би Джона Магіна. Джоні дуже здорово перехоплює м'яч в центрі поля, розвиває цю атаку. Ну і Юлі Тілеманс. Геніальний простріл на порожні ворота і Морган Роджерс відправляє м'яч в сітку воріт ем, паризького е, гранда. Після цього, як Вілла забила, в принципі, глобально картина матчу не міняється. Тиск Париж. Тисне Париж, тридцять дев'ята хвилина матчу. Неймовірний тиск від Парижа. Тисне французький гранд на ворота суперника. І справді там хороший був удар на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Еміліано Мартінес. Відбивається удар Еміліано Мартінес. Але справді неприємний такий був удар для, для Еміліано Мартінеса. М'яч майже в сітку воріт не залетів. В будь-якому випадку кутовий подає Париж з е, лівого флангу, е, з правого флангу, перепрошую, дуже здорово це кутовий парижані розігрують. Мендеш, ну Мендеш! Іде передача на Дує, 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 заходить на позицію, б'є, Дує, удар, гол! Гол! один один! Дує забиває гол! Париж тиснув! І дотискає Париж завдяки красенню м'ячу Дує. Він там і підслизнувся, мені так здалося. Ну, в будь-якому випадку гол красивий, в самісіньку дев'ятку влучає. Молодий француз і, відповідно, виводить, не виводить, а зрівнює рахунок матчу, там від поперечки м'яч сітку воріт залітає Парі Сен-Жермен! Зрівнює рахунок Париж! Париж хотів забити гол. Хвіча! Хвіч Кварацхелія, Хвіча! Хвіча! Дуже активний був Хвіча! Дуже активний був Хвіч Кварацхелія, Хвіча! сорок третій матч, кутовий розіграє Хвіча, Дує! Дує, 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 заглинув удар, Дує, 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 Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес! Відбувається удар, але атака триває другою фазою, Дує, удар повз ворота! Б'є молодий француз, і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться.
Другий тайм. До речі, друзі, на другий тайм у Парижі від Гонсало Рамош, Бредлі Барколя, Заїр Емері, ну, Вілли вийде Онана, Олі Уоткінс, Ян Матсен та Марко Асенсіо. До речі, Марко Асенсіо, який нещодавно грав якраз за Париж. Але цієї зи... Але цією зимою він перейшов до Вілли. Другий тайм, Париж, другий тайм! Дуже здорово розпочинає команда Луїса Енріке. сорок дев'ятий матч Париж переходить в атаку, Фабіан Руїс, іде передача на Хвічу, Кварацхелія, Хвіча, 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 Кварацхелія один в один проти Акселя Дісасі, який, до речі, також вийшов на тайм номер два. Про це, друзі, не сказав Аксель Дісасі, якраз то вийшов по перерві. Хвіча проти Акселя Дісасі, Хвіча, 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 замах від Хвіча, Хвіча, удар, гол! Хвіча! Кварацхелія! Робить рахунок у матчі два один на користь Парижа. Ось це так гол від Хвічі! Ну, це просто неймовірний гол від Хвічі Кварацхелії. Усман Дембеле віддає передачу п'ятою е, на Ашраф Хакімі, Ашраф Хакімі віддає передачу на Фабіана Руїса. Фабіан підключає по лівому флангу Хвічу, Хвіча! Показує, що буде пробивати справу і замах під ліву, гарматний удар в ближній кут і Хвіча Кварацхелія! два один. Парі Сен-Жермен виходить вперед. І тиснув Париж, тиснув Париж, п'ятдесят шоста матчу, контратака! Відбувається у Парижі, де відвічає Усман Дембеле, Усман Дембеле, Усман! Усман прострілює Хвіча! Кварацхелія пробиває рикошет від футболіста Астон Вілли. Супер шанс! Не вдається реалізувати Парижу. п'ятдесят восьма матчу, Вілла пішла відігруватися, і тут Париж. А тут же у Парижа з'являється вільні зони. Контратака проти Парижа. Хвіча прокидає дуже здорово м'яч повз Джона Макгіна. Розвиває цю атаку, віддає хорошу передачу на Дує, Дує, контратака небезпечно у Парижа. Дує, Дує, небезпечно, Дує, передача на Ашрафа Хакімі, Ашраф Хакімі, Ашраф, удар! Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес на місці! Рятує Еміліано Мартінес Париж, але як же Хвіча, як же Хвіча! Геніально цю атаку розпочинає і Ашраф Хакімі бив, бив та навірно та гол. Але Еміліано Мартінес дивовижну реакцію справді там показав. Паризький гранд хотів третій м'яч забити. Тиснув Париж. Париж хотів третій м'яч забити. Тому що рахунок один два перед матчем відповіді на Вілла Парк дає абсолютно всі шанси Астон Віллі. До кінця матчу суддя компенсовує три хвилини. Париж проводить атаку.
Позиційно, причому атаку проти Париж. Е, Дві хвилини залишається до кінця. Вітіння, Вітіння віддає передачу на Біральдо, Лукас Біральдо. Біральдо знаходить вільного Квіча, Квіча, Кварацхелія, Квіча. Віддає передачу на Усман Дембеле, який дуже здорово діяв як в ролі ложної дев'ятки. Усман Дембеле, геніально, геніально, просто розрізаюча передача. Мендеш, Нуно Мендеш, замах від Мендеша, удар, гол! Гол! Парі Сен-Жермен! Забиває третій м'яч. Нуну Мендеш. Нуну робить замах, удар і гол. Нуну Мендеш на замасі прибирає м'яч під праву ногу. З-під конси. І там Еміліано Мартінес думав, що буде пробивати вже з лівої ноги, але перехитрив Нуну Мендеш і Еміліано Мартінес. І Конса перехитрив Нуно Мендеш, і це гол Париж. три один Париж. три один Париж. І на цьому суддя дає фінальний свисток, висить якраз то удар. Нуно Мендеша, ні Еміліано Мартінес, ні Конса врятувати Віллу не змогли. В кінці кінців три один на користь Парижа. Друзі, давайте будемо дивитися з вами статистику даного матчу. Ну, Париж Віллу переграє. двадцять дев'ять, сім удари по воротах, десять два удари в площину. Контроль м'яча тут просто якісь неймовірні цифри. сімдесят шість на двадцять чотири на користь Парижа. Ну і дев'ять один за кутовими Париж, більше на м'ячі. Команда Луїса Енріке діяла. Але, друзі, ви зверніть увагу на гольові нагоди. Це також, знаєте, така, друзі, показова статистика. Париж тотально володіє м'ячем, але за гольовими нагодами один два на користь Вілли. Дві гольові нагоди була в Астон Вілли. І одну гольову нагоду команда Уная Емері не реалізувала. У Парижі був єдиний гольовий момент, і парижані його реалізували. І реалізував його Нуно Мендеш. вісімсот сорок одна передача у Парижа, сімсот дев'яносто п'ять відсотків точність передач, дев'яносто чотири взагалі відсоток точність передач. Ну просто! Якісь неймовірні цифри контролю у Парижа. двісті сімдесят одна передача у Вілли, двісті п'ять з них були точними, сімдесят п'ять відсотків точність передач у Вілли. два один по офсайдах, з двадцяти дев'яти ударів у Парижа десять ударів в площину, вісім повз ворота, одне влучення було в каркас воріт. Там якраз туди, як коли забивав, то м'яч від поперечки якраз в ворота залетів. одинадцять ударів заблоковані були у Вілли, сім ударів, чотири повз ворота, один удар заблокований, два в площину. По успішних відборах було краще Віла. п'ятнадцять успішних відборів, шістдесят п'ять відсотків успішності, що доволі таки непогана цифра. У Парижа сім успішних відбора, п'ятдесят відсотків успішності, один вісім по сейвам, шістнадцять, шістнадцять не сейвів, перепрошую, а винісів м'яча. шістнадцять двадцять три по винісі м'яча, дев'ять шість за перехопленнями.
По сейвам один вісім, якраз то ми вже раніше сказали. вісім сейвів зробив Еміліано Мартінес. Ну і справді Еміліано Мартінес рятував як міг. дев'ять вісім порушення правил і одна жовта картка у футболіста Астон Вілли. Друзі, не найкращого футболіста матчу, друзі, кого би я, друзі, би обрав би. Друзі, я обираю найкращого футболіста матчу Хвічу Кварацхелію! Саме Хвічу я обираю найкращим футболістом цього матчу. І це абсолютно буде по ділу. Да, Нуно Мендеш в кінці кінців зробив та гол плюс пас. Е, але все-таки мені Хвіча сподобався більше. Хвіча забив красивий гол. Ну це просто щось було неймовірно. Як він там замах! Ну це просто красиво. Так і ще й з ближньої та, ну, тобто під госом так удому Хвіча. Там було просто такий гарматний удар. Ну, і Хвіча цей гарматний удар наніс. Причому з лівої то ноги. Хвіча та е, футболіста більш так правоногий, ніж лівоногий. Тому гол справді красивий. Браво, Хвіча, браво! Браво, Париж! Браво! Команда Луїса Енріке, на мою думку, по ділу перемагає. І справді Париж зробив маленький крок до півфінала. Але ще буде матч відповіді на Вілла Парк, і, в принципі, різниця в два м'ячі. Ну, в принципі, вважаю, що у Вілли все одно шанси є, і в будь-якому випадку думаю, що матч відповіді буде також не менш цікавим. Але перший матч завершиться перемогою Парижа з рахунком три один. Друзі, я вам хочу побажати та вашим рідним тільки добра, тільки щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Тому, друзі, бажаю вам щастя, бережіть себе, усім до нових зустрічей і будьте щасливими!